Візит Ердогана до Києва під питанням. Посол України в Туреччині Наріман Джелял заперечив інформацію про приїзд президента. У коментарі Суспільному він додав, що українська сторона працює над організацією зустрічі, але наразі немає жодного підтвердження поїздки. І раніше про візит найближчими днями повідомляли саме турецькі мас-медіа.
А от в Україні вперше з'явився багаторазовий реактивний перехоплювач шахедів. Це дрон «Мангуст». За задумом розробників, він підлітатиме до російських ударних безпілотників і стрілятиме дробовим зарядом в двигун або ж в гвинт. І після цього безпілотник або продовжуватиме місію, або повертатиметься на дозаправку та перезарядку. І «Мангуст» може летіти на висоті п'ять тисяч метрів та розвиває швидкість до трьохсот десяти кілометрів за годину. Окрім реактивного двигуна, дрон має систему автоматичного донаведення. Його бойовий радіус близько дванадцяти кілометрів. За інформацією розробників, вони вже залучили інвестиції для подальшої розробки і масштабування виробництва «Мангуста».